Перше, в Україні реально здійснюються дві реформи, які йдуть паралельно. Це реформа державної регіональної політики і реформа в системі місцевого самоврядування і територіального устрою, яку часто називають реформою децентралізації. Хоча це процес децентралізації, а не реформа. Чому вони йдуть паралельно і один одного доповнюють? Напевно, два речення маленької історії. Березень-травень 2008 року в санаторій Пуща Озерна постійно перебував в облозі експертних груп Міністерства регіонального розвитку і будівництва, і тоді було розроблено концепцію реформи державної регіональної політики, проект закону про засади, концепції реформи місцевого самоврядування, купу різних проєктів законів. Ну і не пройшло там 7-8 років, і на кінець ми маємо за рік ухвалено дуже багато нормативних актів. В результаті сьогодні, якщо подивитися в сфері державної регіональної політики, ми маємо повну юридичну рамку. Прийнятий базовий закон про засади, є постанова Кабінету міністрів про державну стратегію регіонального розвитку 2020. Всі області практично мають свої регіональні стратегії, створений державний фонд, в державному фонді є гроші. Якщо подивитися, яким чином змінювався розподіл коштів на регіональний розвиток з державного бюджету, він змінився дуже принципово. Тому що в 2010 році і в 2011 році майже мільярд, трошки більше 900 мільйонів отримав Крим, і на всі решта регіонів України приблизно 1,5 мільярди. З тих 1,5 мільярдів приблизно 600 мільйонів Донецька область. Ну, був один рік, 2012, де після Донецької області ще одна була популярна Одеська, яка отримала 300 мільйонів. В 2013 році дві області, Донецька і Луганська, отримали разом 50% від всього бюджету. Харківська там отримала пару мільйонів. 6 областей отримали 0. Тому сьогодні, у 2015 році, це принципово змінено. Всі області мають стільки, скільки визначено у формулі для розподілу, і за тими грошима не потрібно їхати в Київ, не потрібно вирішувати, за кого голосувати. Тут Сергій Іванович говорив, як уберегтися від політизації. От формула, яка закладена в статтю 24 прим, зразу знімає політизацію. Уряд вручному це розділити не може. І це великий плюс. Друга річ – питання конкуренції за ці кошти. Тому що сьогодні ми повинні говорити, відповідаючи на питання, як досягнути єдності українського простору, про рух назустріч. З одного боку, держава є своїми інтересами, забезпечити простір, з іншого боку, є регіон своїми інтересами, і тому лише діалог, узгодження інтересів дасть хороший результат. І цей діалог – це інструмент державного фонду, тому що є частина грошей з державних, які йдуть в область, є частина грошей з області, і лише коли інтереси співпадають, появляється проект. І отут виростає нові вимоги до інституційної спроможності і кадрової спроможності на місцевому рівні. Як підготувати проект таким чином, щоб отримати під це гроші. І це, знову ж таки, оця реформа в системі регіонального розвитку державної регіональної політики тут же підходить до реформи в сфері децентралізації. Тому що, от колега говорив, Харківська область 1,5 рази зростання місцевого бюджету. В усіх областях зростання місцевих бюджетів. Це результат бюджетної децентралізації. 3,3 мільярда гривень за півріччя лише відчеплення акцизного податку по Україні. Це співмірно із всім фондом регіонального розвитку держави. І тепер дуже важливо визначитися, куди мають йти які гроші. На стратегічні проекти, які будуть давати довготривалий результат, беремо державні гроші. На швидкі проекти, щоб виборці бачили, за кого голосувати, беремо гроші місцевого бюджету, які тільки появилися. Це є дуже важлива річ. Але і децентралізація, і зміни бюджетної системи, вони мають, крім плюсів, і певні ризики. Тому що сьогодні, от пані говорила, що наша мета 65% там місцеві бюджети мають бути в загальному кошику бюджетних ресурсів. Ну, для мене це взагалі не зрозуміло. Взагалі не зрозуміло. <laughs> Тому що, ну, по-перше, є міжнародний досвід, я таких країн не знаю, де це є. А по-друге, має бути розрахунки, під які повноваження ці гроші. Тому все гроші йдуть за повноваженнями, а не навпаки. І сьогодні децентралізація, дебати ведуться якраз, які повноваження хто може взяти. І отут точно без зміни територіального устрою більшість повноважень не перейдуть на низ. А якщо не перейдуть повноваження, не перейдуть гроші. І ми ніколи не досягнемо 65, 50 чи якогось іншого проценту. Тому що це не можна відриватися окремо.
І знову ж таки, як забезпечити баланс інтересів місцевого самоврядування і виконавчої влади? Тому що кожен має відповідати за своє. Якщо ми віддали місцевому самоврядуванню займатися там шкільною освітою, то держава встановлює стандарти і контролює якість цієї освіти. Тому не може бути на регіональному рівні такої ситуації, що там немає виконавчої влади, що там немає того дзеркала, яке проконтролює якість освіти. От вам відповідь на питання, чи потрібна там виконавча влада. Потрібна. І тут постає ще одне питання. От колега ОСР сказав, що гарна ідея обирати губернаторів. Ну, він, напевно, не пам'ятає чи не знає, що в Україні це вже було. В 94-5 році у нас голови облрад стали головами ОДА, і вони обиралися прямими виборами. І це призвело до нових конфліктів між радою головою, між головою урядом, між головою президентом. В одній особі поєдналося самоврядування, виконавча влада, партійні інтереси. Тому ми шукаємо варіанти, щоб влада була ефективна, неконфліктна, децентралізована і контрольована. Контрольована на предмет законності з боку держави, на предмет ефективності з боку народу, з боку виборців. Таким чином, мені здається, все, що зараз відбувається, воно має певну логіку. Часом ми перескакуємо, тому що не змогли зробити територіальну реформу, зробили бюджетну. Нелогічно. Але ми зробили крок, якого вже не можна відмотати назад. Сьогодні змінили закон про добровільне об'єднання, це ще якихось там 100 чи 150 громад піде на вибори. І коли ми це після виборів 10% всіх громад будуть об'єднані. Уже відкрутити назад буде неможливо. Тому це все відбувається. Але є ще один ризик. Соціологічні дослідження показують таку цікаву штуку, що лише 5% людей вважають, що від місцевої влади залежить якість життя в території. От вам ми з одного боку говоримо про децентралізацію, про передачу повноважень, а люди думають, що все залежить зверху. Тому оцю проблему слід подолати, і для цього треба включити з одного боку і органи влади, з іншого боку громадськість.
Привести до комунікації, до діалогу. От я починав, що регіональна політика дуже сильно нав'язана на діалог, і успішність будь-якої політики дуже сильно залежить від діалогу, від розуміння. Тому що от колега Паєт говорив, що ми дуже задоволені реформами, які здійснюються в Україні у сфері місцевого самоврядування, регіонального розвитку. А 50% українців вважають, що реформи взагалі не відбуваються. Тому от ми постійно знаходимося от в таких ножицях, але тим не менше процес іде, і я думаю, що його не зупинити, і через деякий час ми в Харкові на форумі будемо говорити ще по-новому. Я собі тут записав, не забути, у 2011 році в Харкові ми тут засідали, обговорювали проблеми регіонального розвитку. Була Донецька, Луганська, Харківська області, по-моєму, ще Дніпропетровська. І от прикордонні області говорили таке, що їхня конкурентна перевага – це то, що вони близько від Росії і великі економічні зв'язки з Росією. Ну, у нас там були дебати такі, чи це перевага, чи це ризик. І от пройшло пару років, виявилося, що перевага перетворилася в ризик. І це, причому серйозний. Тому, напевно, от диверсифікація своєї економіки, не закріпленість за якимись окремими ринками стає найважливішою перевагою. І в цьому контексті я зараз говорю про зміну, наприклад, закону про стимулювання регіонального розвитку в частині заміни тих угод про все на угоди про конкретне. І от Харків, як Харківська область, як потенційно дуже потужний регіон, який втратив зараз Росію, я думаю, не на півроку, а значно більше, він, напевно, міг би бути дуже зацікавлений в тому, щоб збільшити можливості комунікації з рештою України і з Європейським Союзом. Тому, наприклад, будівництво швидкісних магістралей і інших комунікаційних можливостей між Харковом, Києвом і Заходом України, це міг би бути предмет договору між урядом і регіонами оцими для розвитку. І, напевно, таким чином ми попробуємо і внести корективи от у це законодавство. Тобто кожен рік продукує нові проблеми, продукує нові ідеї, які треба вирішувати. Ну, і Сергій Іванович, ще остання річ. Ми починали з того, що Україна велика країна, і вона є різноманітна, і є регіони, які виглядають проблемними, і це було там в дослідженні ОСР, це було в нашому дослідженні, ми говорили. І от американці кажуть, що той Найбільш розумніший, хто зможе перетворити проблему в можливість. І от навіть такі проблеми, які зараз ми побачили, наприклад, на Закарпатті. 90 тисяч людей отримали паспорти Угорщини. Компактне заселення угорців, це може бути сьогодні виглядає як проблема. А може спробувати використати це для комунікації між Україною і Угорщиною, створення кращих можливостей для спільної діяльності, використавши ці можливості. Так само у Буджаку в Одеській області використати можливості компактного розселення болгар для роботи з Болгарією. Але це потребує, так би мовити, серйозних інтелектуальних діалогових потуг. Але це також інструмент регіональної політики, якого не можна не враховувати. Дякую.